А ви знаєте, ну звісно, знаєте, що назва району Дарницький походить від назви річки Дарниця. І хоча її найбільша глибина зараз це 1 метр, однак її протяжність складає більше ніж 20 кілометрів. Цікавий факт. Дивіться у цьому відео, які вулиці Дарницького району перейменували іменами яких видатних українських діячів. І залишайте коментарі, чи ваша вулиця також є в списку. Провулок Валентини Терешкової на Бортничах тепер називатиметься на честь Христини Алчевської. Просвітителька народу, саме так скромно написано на її надгробку. Христина прожила життя гідне екранізації HBO, точно. Вона була укладачкою книжок, меценаткою, педагогинею, засновницею шкіл, коротше, ким тільки вона не була. До речі, вона поставила перший в світі пам'ятник Тарасу Шевченку. А також вона написала понад 1000 анотацій до книг для збірника з промовистою назвою, мені теж варто над таким подумати, «Що читать народу». І якщо прізвище Алчевська, Алчевський про щось вам нагадує, то не дарма. Чоловік Христини Олексій був відомим у 19 столітті підприємцем і заснував перший в Україні металургійний комбінат, а також залізничну станцію, навколо яких згодом виникло містечко, назване на честь цього Олексія Алчевського Алчевськом, нині у Луганській області. Проте назвали містечко так вже після смерті Олексія. Він, на жаль, покінчив життя самогубством. Дуже печальний кінець для залізничника. Він стрибнув під потяг, коли йому вкотре відмовили у позиці під час економічної кризи початку ХХ століття. Загалом ще один цікавий факт про родину Алчевських. У Христини було шестеро дітей, кожен з яких гідний окремої вулиці, тому що серед них і композитор, і театральний критик, і письменниця, і науковець, і педагогиня, ну коротше, кого тільки серед них немає. І ось що мене турбує. Та з дочок Христини Алчевської, яка письменниця, також називалася Христина Алчевська. Вона була доволі відомою письменницею на початку ХХ століття, товаришувала з усіма відомими літературними особистостями і, уявіть собі, залишила понад 4 тисячі рукописних літературних творів, а також перекладів французьких класиків. І тепер головне питання на мільйон: на честь якої з Христин названо провулок? Вулиця Сормовська відтепер імені Ісмаїла Гаспринського. Це кримсько-татарський Письменник, громадський діяч та просвітитель і засновник так званої доктрини пантюркізму, тобто консолідації або об'єднання усіх тюркських народів світу. Він займав високі адміністративні посади, що дозволило йому приймати ліберальні ідеї і загалом модернізувати традиційну ісламську культуру. Наприклад, він видавав журнали кримсько-татарською мовою, а також журнали для жінок кримсько-татарською мовою, що, погодьтеся, у 19 столітті було вже неабияк прогресивно. Нарешті вулиця Енгельса на Бортничах дістала назву Опанаса Сластіона. Це український художник, графік, ілюстратор, архітектор, педагог, засновник Миргородського краєзнавчого музею. Особливою його заслугою є те, що у 1903 році він зібрав і записав на фонограф «Кобзарські думи». А ще у 1917-му він рятував під час революції з маєтків відомих родин шедеври мистецтва. І, власне, Миргородський краєзнавчий якраз заснований на основі цієї порятованої колекції. Ще він ілюстрував Шевченковий Кобзар, а також сатиричний журнал «Шершень». Ну і у Лохвицькому повіті Полтавської області він набудував близько 50 шкіл. Його проекти відрізняються тим, що вони мають вежі, українські візерунки на фасаді і шестикутні вікна, які схожі на гробики, такі маленькі, дитячі. Тож це прекрасна ідея відкрити для себе Полтавщину, тур школами Сластіона. Провулок Енгельса відтепер Богдана Ігоря Антонича. Закоханий в житті поганин, так писав про себе Богдан Ігор у автобіографічному вірші. Поет 30-х, філософ, літературознавець. Богдан Ігор був заборонений радянською владою як аполітичний поет-містик, і його ім'я ми почали відкривати лише наприкінці 60-х. Уродженець Лемківщини, син греко-католицького священника, він вивчав філософію і мріяв стати композитором. Однак помер на 28-му році життя від перенесеного апендициту і запалення легенів. Познайомтеся з його збірками віршів «Три перстені», «Велика гармонія» і «Привітання життя». Провулок Тургенєва на Бортничах відтепер Олександра Барвінського. Олександр Барвінський – міністр освіти ЗУНР. Не Зубр, а ЗУНР. Мав шляхетне походження, батька священника і неабиякий розум, вивчив декілька мов, навчався у Львівському університеті, викладав, знався з інтелігентами, з інтелігентськими колами України кінця 19 століття, ну і врешті став депутатом і послом Галицького сейму. Діти його також не відставали, стали композиторами, художниками, громадськими діячами, істориками, ну а наймолодший син Олександр – видатним лікарем.
І цей Олександра теж. Може, це його іменем вулицю назвали? Публіцистка та правозахисниця Надія Світлична була однією з тих шістдесятників, кому довелося і вдалося виїхати за кордон. Разом зі своїм братом Іваном Світличним вони заснували в Києві клуб творчої молоді, який об'єднав активних шістдесятників Дзюбу, Сверстюка, Симоненко, Аллу Горську. І незабаром після вбивства Алли Горської, власне, Надію Світличну заарештували і відправили на 4 роки у табори. Після звільнення їй відмовляли у роботі, відмовили у прописці, і вона була змушена відмовитися від радянського громадянства і поїхати за кордон, а саме в США. Там вона працювала перекладачкою в Гарвардському університеті, а також на Радіо Свобода, писала мемуари про своїх відомих і талановитих співвітчизників і співклубників, і була лауреаткою Шевченківської премії за активну журналістську діяльність. Провулок Суворова на Бортнічах відтепер Ніни Строкатої. Біографія Ніни Строкатої багато в чому дуже схожа на біографію Надії Світличної. Вона була мікробіологинею та імунологинею, а також дисиденткою і співзасновницею Української гельсінської групи. Правозахисною діяльністю Ніна Строката або Караванська почала займатися тоді, коли її чоловіка, діяча ОУН Святослава Караванського, засудили на 25 років таборів. Згодом її саму засудили до таборів, і коли їх випустили обох, то її чоловік сумарно в таборах провів близько 30 років. Тоді їм заборонили повертатися на територію України, займати будь-які посади, мати прописку, і вони відмовились від радянського громадянства і емігрували у США. Ніна Строката знала близько 5-6 мов, і так само, як і Надія Світлична, зайняла у США активну громадянську позицію, писала мемуари і взагалі була однією з лідерок української діаспори у Штатах. А ще у однієї ініціали НС і у іншої ініціали НС. Шерлок Холмс, Шерлок Холмс! Композиторами, художниками, громадськими діячами, істориками. В мене щось попало в око, о Боже. Лохвиця – це місто, бо там є АТБ.